А як розвинута твоя інтуїція? Інтуїція для людини дуже-дуже важлива. Інтуїція – це голос твоєї душі. Як ти чуєш її, або вона глушиться твоїм его, розумом, коли ти тільки наче відчуваєш, що зараз це мені потрібно, це правильно. І тут включається твоє его, що та ні, да почекай, та це зараз не важливо. Кого ти слухаєш? Коли людина не йде духовним шляхом, коли людина не практикує, коли не вивчає себе, своє тіло, не аналізує якісь події в житті, не медитує, не чує себе, то їй важко і слухати свою інтуїцію. Як то кажуть, інтуїція не розвинута. Але як тільки ти почнеш свій духовний шлях, як тільки ти почнеш вивчати себе, розуміти, для чого ти тут, на землі, що ти несеш, що несе твоя душа, які енергії, чим вона жила, що вона хоче в цьому житті пройти, досягти, ти почнеш слухати, слухати себе, свою інтуїцію і робити по душі, як то кажуть, те, що тобі подобається, те, що ти хочеш, і приймати рішення від душі, а не від розуму. Це дуже важливо. Тому почни свій духовний шлях. Це допоможе тобі, допоможе проходити уроки, допоможе мати опору на себе і допоможе тобі мати зв'язок зі своїм тілом, зі своїми особистостями і зі своєю душею. Не дозволяй его вести тебе.